У Нових Санжарах облаштовують шелтер для внутрішньо переміщених осіб. Наразі тут замінили вікна, встановили понад 70 нових. З початку повномасштабного вторгнення тут мешкало понад 300 людей із різних куточків України, які потерпали від обстрілів, говорить директор Новосанжарського санаторія профілакторія «Антей» Анатолій Бодрий.
Двері на вхідні двері на цьому корпусі і двері потрібно зробити нам утеплення. Ми їм постійно допомагаємо. Це двохразове харчування в нас є безкоштовне, обід і вечеря. Крім того, в них є можливість приготувати самостійно кухні. Це ми обладнували кухні за допомогою також не тільки своїх, і допомогою внутрішньо переміщених осіб, які тут проживали.
Проте усе не можуть зробити самостійно, говорить директор закладу. За його словами, наприклад, замінити вікна, яким майже 40 років, потребувало значного кошторису.
Організація «Джем» змогла нам допомогти у встановленні вікон, які були необхідні для проживання людей. І тепер ми можемо ще прийняти людей до 50 чоловік, ще можемо нових прийняти на проживання. Це за їхньою допомогою і допомогою громадської організації «Наша справа Полтавщина».
Завдяки нашому донатору фонду, американському фонду «Джем» і безпосередньо Майклу Капоне, який висловив особисте бажання встановлювати в шелтерах Полтавщини вікна для того, щоб людям було більш комфортніше проживати.
Окрім вікон, американський фонд «Джем» допомагає шелтеру продуктами харчування та предметами гігієни.